Гріх проти нескінченного Бога вимагає нескінченної плати. Скінчена істота, людина, має розплачуватися за свій гріх протягом нескінченної кількості часу. Гріх проти нескінченного святого Бога вимагає настільки ж нескінченої плати, і навіть вічність у пеклі не заспокоїть його правдивий гнів проти гріха. Такі слова я знайшов на одному християнському сайті, який описує, якою є кара за гріх. Велика кількість християн вірять саме в таку кару, вічну кару в пеклі, в вогні, в смолі, в котлі. По-різному представляють цю кару. Хтось каже, що це будуть страждання душі, які будуть тривати цілу вічність, і по-різному люди змальовують цю кару вічного пекла. Але ми сьогодні побачимо, що нам говорить Біблія, чи Біблія підтверджує таку думку. Та перш ніж ми перейдемо до Біблії, я хочу процитувати ще слова одного відомого християнського письменника, так званого Іоанна Златоуста, який пише так. Дехто з гріхоборців каже, що вічних мук не буде. Такі з єретиками засудяться. Що вічні муки будуть, то показав Господь, караючи грішників ще в цьому житті. Так, за гріхи свої ми приймаємо покарання і нині, а в майбутньому мука вічна на грішників чекає. І віруйте, браття, що дійсно мука вічна чекає грішників. Отже, браття, поза сумнівом, що вічні муки для грішників будуть, і грішникам їх не уникнути. І ці муки будуть жахливими. Це буде, каже один з учителів церковних, тяжке відчуття порожнечі і томління в серці, і почуття нестерпної спраги без надії тамувати її. Це буде ще гіркий спогад про минуле життя, ясне і безрадісне згадування своїх гріхів, які з'являться тоді перед свідомістю у всій огидній голизні своїй і неподобстві, жахливі докори сумління і тяжке, втім, даремне жалкування за втраченим часом і засобами до надбання блаженної вічності. Це усе, звичайно, складе того черв'яка, що не вмирає, який, за словом Писання, мучитиме тоді серця грішників. А як же тут доброта Господа Бога, як милосердя, подумає, можливо, не один. А до чого тут Божа доброта і милосердя? Пекло – царство його справедливості, такої ж безконечної, як і доброта. Дорогий друже, я радий знову вітати тебе на нашому каналі «Людина запитує, Бог відповідає». І ми поговоримо сьогодні про цей погляд, який існує в християнстві, який дуже поширений, про карання людини вічними муками. І бачимо, як висловлює це автор тих слів. Це не має нічого спільного з Божою добротою і милосердям. Та ми можемо сказати на підставі Святого Письма, що це так само не має нічого спільного зі справедливістю. Адже Грішники, які вчинили і маленький гріх, і які вчиняли дуже тяжкі гріхи протягом усього свого життя, такі як Сталін, Нерон, Гітлер чи інші, усіх їх чекає однакова доля – вічні муки в такому самому пеклі. І немає різниці, чи хтось учинив одне незначне порушення проти Бога, яке позбавило його можливості врятуватися, чи людина чинила все життя тяжкі гріхи. Звичайно, цей погляд є несправедливим, і така кара вічних мук для всіх однакова була б абсолютно несправедливою. Адже якщо людина грішила, скажімо, 5-10 років, то вона мала б стільки відтерпіти. Людина ж, яка грішила впродовж 80 років, було б справедливо, якби вона так само промучилася, скажімо, 80 років за свої гріхи, або за кожен гріх промучилася певну кількість років. Так як це вчить, наприклад, католицьке віровчення про чистилище, що в залежності від того, скільки який католик нагрішив проти Бога, для того, щоб очиститися, він мусить відмучитися у чистилищі, для того, щоб не потрапити до пекла. А всі інші грішники, вони, звичайно ж, будуть у пеклі. Але ми бачимо, такий погляд не має нічого спільного ні з Божим милосердям, ні з Божою любов'ю, ні зі справедливістю Божою. А так само, коли прочитаємо тексти з Біблії, побачимо, що цей погляд теж не має нічого спільного із Біблією. Адже такий погляд виникає по причині неправильного розуміння деяких алегоричних описів, які ми знаходимо в Біблії в різних притчах і символах, в тому числі книги Об'явлення. Отже, друже, давай ми звернемося безпосередньо до Слова Божого і побачимо, що воно нам пише на цю тему. І перший текст, який ми прочитаємо, це буде Псалом 78 і вірш 50. Він дорогу зрівняв був для гніву свого, їхні душі не стримав від смерті, життя ж їхнє віддав моровиці. Бачимо тут слова «душі не стримав від смерті» і «життя їхнє віддав моровиці», тобто на смерть, щоб воно зникло, щоб вони померли. Це є єврейський паралелізм, коли та сама думка повторюється різними словами, тобто двома різними реченнями. Тобто ми бачимо, що це показує, що Бог грішників віддає карі смерті. Наступний текст – це 56-й псалом і 14-й вірш. Як ти спас мою душу від смерті, то хіба ж не спасеш моїх ніг від падіння, щоб у світлі життя я ходив перед Богом? Бачимо, тут говорить Давид про те, що Бог врятував його душу від смерті. Не від якихось вічних мук, не від тортур, не від катувань, але від смерті. Саме від смерті Бог його врятував. Наступний текст – це Псалом 86, 13.
Велика бо милість твоя надо мною, і вирвав ти душу мою від шеолу глибокого. Глибокий шеол – це означає глибока могила, глибока яма, тому що шеол вказує якраз на могилу. Ми це вже раніше бачили. Це саме нам підтверджують слова наступного тексту, які записані у 103-му псалмі, 4-й вірш. Від могили життя твоє він визволяє, він милістю та милосердям тебе коронує. Бачимо, повторює якби цю саму думку, від могили життя твоє він рятує. Не від вічних мук, не від вічних катувань і вічних тортур у пеклі, але від могили. Ще один текст – це 104-й псалом і 29-й вірш. Ховаєш обличчя своє, то вони перелякані, забираєш їм духа, вмирають вони, та й вертаються до свого пороху. Бачимо, не каже, що коли Бог забирає духа, то ідуть до пекла, але помирають. Так? Тобто саме це і є шеол, могила, стан смерті. Наступний текст – це книга Приповістей, другий розділ, 17, 18 і 22 вірші. Що покинула друга юнацтва свого, а про заповіт свого Бога забула. Вона бо із домом своїм западеться у смерть, а стежки її до померлих. А безбожні з землі будуть вигублені, повириваються з неї невірні. Далі Приповісті 14.12. Буває, дорога людині здається простою, та кінець її стежка до смерті. І так само говорить 16 розділ і 25 вірш. Отже, друже, ми прочитали кілька віршів із Біблії, і ми бачимо, Бог прямо в них говорить, що грішників чекає кара смерті. Немає тут нічого, жодного слова про кару вічних мук для грішників. Але ми поговоримо ще більше пізніше, чому виникли такі погляди, чому таке вчення в християнстві взагалі існує. Та ми бачимо, що ці тексти, які ми прочитали, вони нам підтверджують іншу думку про те, що карою за гріх є смерть. Ми продовжимо обговорення цього питання наступного разу. На цьому ми завершуємо. На все добре і до наступної зустрічі.